Життя без причини – це життя без наслідків. Усі битви в житті служать для того, щоб нас чомусь навчити, навіть битви, які ми програємо. Все, що вам потрібно зробити, це звернути увагу. Уроки завжди надходять, коли ви готові. Бути хоробрим, ризикувати – ніщо не може замінити досвід. Будь божевільний, але навчись бути божевільним, не будучи центром уваги. Будь досить сміливий, щоб жити по-іншому. Блаженні ті, хто не боїться самотності, хто не боїться власної компанії, хто не завжди відчайдушно шукає, що б зробити, кого розвеселити, кого судити. Закрийте сьогодні деякі двері не через гордість, недієздатність або зарозумілість, а просто тому, що вони вас нікуди не ведуть. Зробіть щось замість того, щоб вбивати час, бо час вас вбиває. Не дозволяйте розуму сказати серцю, що робити. Розум легко здається, не поступайтеся своїми страхами. Якщо ви це зробите, ви не зможете поговорити з серцем. Не слухайте злісні коментарі тих друзів, які, не беручи на себе жодного ризику, можуть бачити лише невдачі інших людей. Не витрачайте час на пояснення. Люди чують лише те, що хочуть почути. Кожне благо, яке ігнорується, стає прокляттям. У кожного є творчий потенціал, і з того моменту, як ви можете висловити цей творчий потенціал, ви можете почати змінювати світ. Здається, кожен має чітке уявлення про те, як інші люди повинні вести своє життя, але ніхто не стосується його. Пробачте, але не забувайте, інакше вам знову зашкодять. Прощення змінює перспективи, забувший втрачає урок. Щасливі ті, хто робить перші кроки. Свобода – це не відсутність зобов'язань, а здатність вибирати і брати на себе зобов'язання. Те, що для мене найкраще. Ідіть за неможливим. Я завжди намагався знайти власні межі, поки я їх не знайшов, тому мій всесвіт постійно розширюється. Щастя – це те, що примножується, коли воно розділене. Ненависники – це розгублені шанувальники, які не можуть зрозуміти, чому всі інші тебе люблять. Я можу вибирати або стати жертвою світу, або авантюристом у пошуках скарбів. Це все питання про те, як я бачу своє життя. Я не живу ні в своєму минулому, ні в своєму майбутньому. Мене цікавить лише сьогодення. Якщо ти зможеш завжди зосередитись на сьогоденні, ти будеш щасливою людиною. Життя буде для вас вечіркою, грандіозним фестивалем, адже життя – це той момент, коли ми живемо зараз. І я не скажу, що любов завжди переносить вас на небо. Ваше життя може стати кошмаром, але я сказав, що варто ризикувати.
Якщо ви почнете з того, що обіцяєте те, чого у вас ще немає, ви втратите бажання працювати над досягненням цього. Якщо ви вважаєте, що пригода небезпечна, спробуйте рутину, вона смертельна. Якщо ви хочете досягти успіху, ви повинні дотримуватися одного правила – ніколи не брешіть собі. Якщо ви досить сміливі, щоб попрощатися, життя нагородить вас новими привітами. Завжди варто знати, коли щось досягло свого кінця. Замикаючи кола, закриваючи двері, закінчуючи глави, немає значення, як ми це називаємо. Що важливо, залишити в минулому ті моменти, які закінчилися. Можна уникнути болю? Так, але ви ніколи нічого не навчитесь. Чи можна щось знати, не відчуваючи цього ніколи? Так, але ви ніколи не будете частиною вас. Те, що ви робите в сьогоденні, викупить минуле і тим самим змінить майбутнє. Радість іноді є благом, але це часто завоювання. Наш чарівний момент допомагає нам змінитися і відсилає нас у пошуках своєї мрії. Так, ми будемо страждати, у нас будуть важкі часи. І ми переживемо багато розчарувань. Але все це минуще. Це не залишає постійного сліду. І одного разу ми з гордістю та вірою оглянемось на дорогу, яку ми здійснили. У житті є спосіб перевірити волю людини або шляхом того, щоб нічого не сталося взагалі, або шляхом того, щоб все сталося одразу. Життя є занадто коротким або занадто довгим, щоб я міг дозволити собі розкіш, щоб його так погано жити. Живи по-справжньому і швидко прощай. Чудеса трапляються лише в тому випадку, якщо ви вірите в чудеса. Ніколи не пояснюй. Вашим друзям це не буде потрібно. І ненависники продовжуватимуть ненавидіти, бо вони також ненавидять себе. Ніколи не здавайтеся. Коли ваше серце втомлюється, просто ходіть ногами, але рухайтесь далі. Ніхто не втрачає нікого, бо ніхто ніким не володіє. Це справжній досвід свободи – мати найважливіше у світі, не володіючи ним. Ніщо у світі ніколи не буває абсолютно неправильним. Навіть зупинений годинник є правильним двічі на день. Одного разу ти прокинешся, і більше не буде часу робити те, чого ти завжди хотів. Зробіть це зараз. Люди бояться здійснювати свої найважливіші мрії, оскільки відчувають, що вони цього не заслуговують, або що не зможуть їх досягти. Люди здатні в будь-який момент свого життя робити те, про що мріють. Люди ніколи не задоволені. Якщо їх небагато, вони хочуть більше. Якщо їх багато, вони хочуть ще більше. Як тільки вони отримують більше, вони хочуть, щоб вони могли б бути щасливими з малим, але не здатні докласти ні найменших зусиль у цьому напрямку.
Люди навчаються двадцять п'ять відсотків у свого вчителя, двадцять п'ять відсотків слухати себе, двадцять п'ять відсотків від своїх друзів і двадцять п'ять відсотків від часу. Люди ніколи нічого не дізнаються, якщо їм говорять. Вони повинні з'ясувати самі. Згадай свої мрії і борися за них. Ти повинен знати, чого ти хочеш від життя. Є лише одне, що робить твою мрію неможливою – страх невдачі. Коли-небудь, можливо і якщо – це дуже небезпечні слова, яких слід уникати. Іноді ми настільки прив'язані до свого способу життя, що відмовляємося від чудових можливостей просто тому, що не знаємо, що з цим робити. Перестаньте думати весь час, що ви перешкоджаєте, що ви турбуєте людину поруч з вами. Якщо людям це не подобається, вони можуть скаржитися. І якщо вони не мають сміливості скаржитися, це їхня проблема.